Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас е, такі подробиці про відкриття нашої клінінг-фірми. Е, клінінг-фірму ми відкрили вже декілька місяців тому. Подробиці про те, як відбувалася ця канцелярщина е, з самим відкриттям офіційним, е, будуть в ін- в іншому відео, трошки згодом. А зараз е, сьогодні один з наших об'єктів, е, на прикладі якого покажу, як заробляють гроші е, в Германії клінінг-фірми. Е, Позаду мене є е, будинок чотириповерховий. Е, Ми в ньому маємо Treppenhausreinigung, тобто Treppenhaus – це е, сходова клітинка. Е, Миємо сходову клітинку і сьогодні ми миємо е, вікна. Ось там є перший, другий, третій поверх. Е, за- Побачите зараз в процесі, як це все відбувається. І загалом цей об'єкт коштує приблизно плюс-мінус е, п'ятсот євро, грубо кажучи, до п'ятисот євро. Е, Таким чином можна порахувати, скільки заробляють клінінг-фірми в Германії, і побачити сам процес, як це все відбувається. Ось так у нас виглядає ці коридорчики, таких як у нас три. І дуже засрані вікна. І зараз побачите, як відбувається сам процес. Ось так вони виглядають, бачите самі, наскільки це все засрано. Тут це е, ну, практично дуже довго, десь півроку, напевно, може більше, не милось взагалі. І так виглядає кожне вікно. Все-все треба прочищати, відмити всі рами, все скло. І починаємо ми сам процес. Спочатку все вимітаємо. Вимітаємо все. Тут вікна настільки грязні, що пилюку можна з них змітати просто. Що я зараз і роблю. Ну і ось таким чином все вимітаємо, потім миємо рами, миємо вікна і побачите в кінці е, результат, що все вийшло. Ну і власне починаємо вимивати рами, вимиємо рами і вже потім лишиться саме легке помити скло. Ну, в принципі, всі знаєте, як виглядає цей процес, тому не буду довго розповідати про процес миття вікон. Пізніше розкажу краще про фінансову частину цієї справи.
Отже, рами у нас більш-менш вже чисті. І починаємо мити вікна. Всі ви знаєте, як відбувається процес миття вікон, тому нічого особливого в цьому немає. Не будемо на цьому зосереджуватись, подивимося на остаточний результат. Майже ідеально. Подивитись кінцевий результат.
Be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
Ось так виглядає з, з, назовні. Це перший поверх, який ще не помитий. Вікна капець тут, звісно, засрані.
І, можливо, видно, яка різниця з тим, що вже помито зверху. Ну і ось таким чином виглядає свіжовимитий під'їзд. Свіжовимитий під'їзд, свіжовимиті вікна. Оці коридори. Вікна, вікна майже ідеальні. В порівнянні з тим, що тут було, це майже ідеально. І зараз озвучу вам фінансову сторону питання. Отже, як і обіцяв, озвучую фінансову сторону питання. Значить, сьогодні ми зробили, е, помили вікна на трьох поверхах. Це буде коштувати чотириста євро нето, плюс вісімдесят євро приблизно Mehrwertsteuer, тобто десь в районі біля п'ятисот євро ми заробили удвох за три години. За три години. Це е, додаткова робота до звичайного миття під'їзду. Під'їзд сам по собі коштує, такий приблизно під'їзд, коштує від ста шістдесяти, двохсот, двохсот сорока євро, е, якщо мити його щотижня. Е, хтось може сказати, що це не чоловіча робота. Е, ну, по-перше, я дуже люблю свою жінку і не даю їй працювати тяжко, допомагаю їй завжди. Е, по-друге, ті, хто слідкує за каналом, знають, що це загалом не основна моя робота. Основна моя робота — це монтаж будівельних арештувань, де я також дуже непогано заробляю. І це відео не для тих, хто буде тут зараз критикувати, а це для тих, хто е, не скиглить, а бере в руки свою долю і будує своє життя в Німеччині. Е, і хто дивився, хто додивився відео до кінця, е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Е, скоро на каналі буде е, покроковий, е, покрокова інструкція, як відкрити отаку фірму по клінінгу. Всім до нових зустрічей.